Друзі, перші про головне поїхали. ЗАЛУЖНИЙ також закликав світ звернути увагу на те, чи обмежиться ця війна тільки Україною. Рішення російського правителя Володимира Путіна про повторне вторгнення в Україну в 2022 році стане таким самим фатальним для нього, як і напад на СРСР для Адольфа Гітлера. Таку заяву зробив посол України в Великій Британії, колишній командувач ЗСУ Валерій ЗАЛУЖНИЙ у своїй колонці для «Української правди». Він підкреслив, що війна не завершилася і що результат цього конфлікту ще не визначений. Вона може мати як виграшний, так і програшний сценарій. У зв'язку з цим дипломат закликав західні країни до згуртованості та спільних зусиль у боротьбі з російським режимом як з агресором, що несе загрозу для миру. Поки Захід продовжував остерігатися червоних ліній Путіна і намагався уникнути ескалації, Росія об'єдналася з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Затримка з постачаннями зброї Україні замінила ситуацію на полі бою, наголосив ЗАЛУЖНИЙ. Він зазначив, що ми опинилися у стані затяжної війни, де на фронті активно використовувалися новітні технології, що мають потенціал змінити глобальну безпеку в майбутньому. ЗАЛУЖНИЙ також закликав світ звернути увагу на те, чи обмежиться ця війна тільки Україною. Диктаторського режиму більше здатні до ведення війни, можуть мобілізувати мільйони людей для копання окопів чи виробництва снарядів, але такі системи приречені на помилки. І історія це підтверджує, зауважив він. У режимі, де всі рішення сприймає одна людина, немає місця для інших думок. Саме тому для Гітлера напад на СРСР став фатальним, і для Путіна напад на Україну також буде фатальним завдяки нашим зусиллям, додав ЗАЛУЖНИЙ. Він підсумував, що у війні з Путіним важливо не просто вижити, а й зрозуміти нову стратегію, що буде сприяти життєстійкості країни та переходу до нових технологічних рішень. Для перемоги недостатньо витримати, більше потрібно давати рішучу та своєчасну відповідь на нові виклики. У той же час військовий Ігор Луценко прокоментував звинувачення генерала Юрія Галушкіна в провалі оборони Харкова. За його словами, загиблий Микола Коханівський воював саме у 125-й бригаді. Луценко звертає увагу, що саме напередодні російського наступу він скаржився на вкрай погане управління, знімав відео про те, як не відбуваються підготовки до наступу росіян, як відсутні належні лінії укріплення. Окрім того, він розповідав, що офіцери намагаються з підлеглих вимагати хабарі, навіть справу воювати своїми FPV. Він на таку пропозицію, звісно, не йшов, хоча був навчений, загинув героїчно, коли в якості піхотинця відбував російський наступ, відзначив Луценко. А також він розповів, що він і його побратими працювали на Харківщині, то мали нульову взаємодію з командуванням. Так і з 125-ю бригадою, крім неформальної низової комунікації з БПЛАшниками.
Жодної підтримки ні до, ні під час операції, ні опісля ми від них не отримали, навіть коли, очевидно, критичній ситуації мої бійці зверталися по допомогу, відмова. Від командування ОТО так само ми належну взаємодію не отримали, через що ледь не загинули, але завчасно не вжили додаткових заходів, не підстрахувалися. Хороша звичка виходити із того, що в штабі стоять російські шпигуни. Спілкувався особисто з Галушкіним, слухав я від нього понівічливий тон, слова мені не давав сказати. До речі, і паперів належних від мене не дочекаєшся, через що нам не виплатили бойові, розповів Луценко. За його словами, він не може достеменно сказати, чи винний Галушкін у провалі оборони, чи ні. Я не сумніваюся, що наші правоохоронці, а також судді не здатні провести чистий судовий процес, тому якщо раніше топ-корупціонери відбувалися переляком, в гіршому разі деяким строком в СІЗО, то так само буде і з генералами. Очікую на недолугі звинувачення і погану роботу слідчих. Не очікую, що істина буде встановлена в суді, підкреслив Луценко. Правда, за його словами, треба визначитися, з чим ти взагалі підсудні командири чи ні, якщо вони будуть не підсудні, якщо тягнути за вуха вузьке юридичне поняття бойового імунітету, щоб взагалі організувати повну безкарність вищих офіцерів, то привіт, масове СЗЧ і зайві втрати. Привіт повторення харківського провалу, а також усього того, що ми бачили з самого початку повномасштабки, каже Луценко. Він відзначив, що у нас буде забагато неадекватних військових топ-керівників, ми точно програємо війну. А ось леді на передсмертне відео Коханівського з того напрямку, яке багато що говорить про оборону.
От оті зуби з дракона славнозвісні, які будував Галушкін. От вони біля Липців купою просто лежать. А оце я їх знімаю. Я зараз покажу наші укріпочки, які ми накопали. От оце справжні наші укріпки, в яких ми ховаємось. Щоб ви розуміли, в кожній такій норі сидить боєць. І цю нору він викопав сам. І оце все, що нас наразі захищає останні з 10 числа. Приблизно по лінії зіткнення кругом таких нор і є. Ну а зуби дракона, вон вони, нікому нафіг не потрібні. Воно, ямки, ото там сидить боєць. Оце все, що все як завжди. От зуби дракона. Оце я, друг Буревій. 15 днів на виході, 10 днів на позиціях на кордоні. І з 10 числа в безперервних боях, окопуваннях, переміщеннях, боях. От уже сьогодні, здається, 16 число. Хай допоможе нам Господь, тільки Він нам насправді допомагає. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.